Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язочку, як завжди, Захар, і в цьому відеоролику я буду вам демонструвати інтерфейс BINARIUM. Хочу вам пояснити в деталях, тобто всі кнопки, все, як і що ми тут натискаємо, щоб у вас було детальне розуміння, як користуватися даною біржею і просто розуміти кожну її деталь і кожну її кнопку. Звісно, прям якісь міні-міні деталі я поглиблюватися не буду, але всю базу я 100% вам поясню. Тому приємного вам перегляду, підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайк цьому відеоролику і погнали! Якщо ви заходите з комп'ютеру, у вас буде ось таке вікно реєстрації. Тут вам треба просто натиснути «Відкрити безкоштовний рахунок» і після чого просто свою електронну адресу сюди вписати, вписати пароль, обрати валюту рахунку, долар або українська гривня, у мене стоїть українська гривня, далі натиснути «Мені є 18 років і я приймаю умови угоди». Далі натискайте «Відкрити безкоштовний рахунок», після чого вам там запропоную ввести промокод. В колонку промокоду можете ввести промокод REG100, я сам його вводив, він вам при вашому першому поповненні надасть плюс 100% до суми, котру ви поповнюєте. Аккаунт у мене вже відкрито, і зараз просто я знаходжуся в головному вікні BINARIUM. Давайте я вам продемонструю трохи детальніше і почнемо, що буде ось сюди можна натиснути. Ось це, так скажімо, наше меню, де ми можемо обирати, що нам потрібно, що ми хочемо робити. Тобто тут у нас логотип BINARIUM, тут у нас наш рахунок, тобто тут у нас написано баланс. Нижче тип нашого рахунку, про типи рахунків я розповім вам пізніше. В принципі, це все, що вам наразі потрібно. Це кнопочка торгувати і кнопочка вашого аккаунту. Ось. Далі, давайте що вам буду розповідати. Це ваш баланс, це ваше ім'я, банально, яке ви вводите після реєстрації, ваш ID вашого аккаунту. І далі у вас є каса. Каса – це кнопка, куди ви можете натиснути, і ось тут ви можете або поповнити рахунок, так, за допомогою будь-якого методу, тобто їх тут дуже багато. Банківська картка, банківська картка Visa, банківська карта MasterCard, SkyPay і банк QR. Тобто ось ці 5 методів відповідають за поповнення з будь-якого банку України, тому ви можете обирати абсолютно будь-який, там процедура буде одна і така сама. Також ви можете поповнити криптовалютою Tether, криптовалютою Bitcoin, TRX, Ripple, Litecoin, Toncoin і також за допомогою інших платіжних систем FK Wallet, Piastrix Wallet і знову ж таки криптовалюта USDC Coin, Dogecoin, Polygon Matic, Binance Coin і Ethereum. Знову ж таки, якщо ви не розумієте, що це за криптовалюти, то не треба внідрятися в цю тему. Ви можете просто взяти і поповнитися з вашої картки і без проблем так само вивести на картки. Тобто, ось тут ваша каса, тут можна поповнити рахунок, а так само вивести ваші кошти. Щоб вивести ваші кошти, вам тут банально треба натиснути на ось цю кнопку, далі обрати бажаний спосіб, на котрий ви хочете вивести. Якщо ви бажаєте вивести криптовалютою, ви натискаєте умовно на Tether, ось сюди, бам, наприклад, я хочу вивести в Tether.
Виводжу криптовалютою, обираю мережу, котру хочу вивести, обираю суму угоди, суму, скільки я хочу вивести, так, ну, абсолютно рандомно. І далі мені треба натиснути виплата. Зараз цього робити не буду, бо зараз я не хочу виводити кошти. Ось, але, в принципі, це можна зробити абсолютно в будь-який момент і без зайвих проблем. Так само працює і на банківську карту. Наприклад, можна ввести банківську карту сюди, номер картки, вивести, виходить, власника картки, тобто ім'я, після чого натиснути виплата, і воно так само прийде вам на банківську картку. Тобто виводити можна як на картку, так і на криптовалюту або на інший платіжний метод. Всі кошти виводяться, тому про це ось точно не переймайтеся. Далі у нас кнопка, тут є у нас навчання, ви можете пройти навчання, ну і не знаю, якщо воно комусь потрібно, то окей, проходьте. Тут, в принципі, поглиблюватися я не буду, тут просто максимально багато інфи написано про ті питання, котрі часто задають люди. Далі, основна кнопка «Торгувати», торгове вікно. Ми натискаємо на неї і перекидаємося в наше торгове вікно. Поясню, що у нас тут є. Плюсик, ось цей плюсик, друзі. Тут ми можемо обрати наші торгові пари. Тобто, ось давайте я вам продемонструю, ось це є торгові пари, які ми можемо з вами торгувати. Є перший стовпчик і є другий стовпчик торгових пар. Зараз я вам поясню, в чому їх сенс. Ось цей перший стовпчик відповідає за угоди протягом однієї або 5 хвилин. Тобто, якщо ви обираєте ось тут, ось цю дохідність, наприклад, зараз на євро Great Pound, так, 90%, то тоді ви зможете відкрити угоду від 1 до 5 хвилин. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. Якщо ви обираєте 73%, ви можете відкрити угоду від 5 хвилин, там, можете відкрити на добу угоду, можете відкрити угоду на місяць, тобто на абсолютно будь-який період, просто на більш великий термін. І все. В цьому вікні ви можете вибирати в ось цих фільтрах валютні пари, криптовалюту, сировину, індекси або акції. Тобто ви можете обрати, наприклад, акції, і якщо ви бажаєте, ви можете торгувати акції Amazon, Google, Microsoft, абсолютно будь-які. Тобто все тут є, на цій біржі абсолютно є все, що ви забажаєте. Історія. Це історія наших угод. Історія угод, тобто на котрі ми заключали, я не знаю, там, останнім часом. Ось, наприклад, сьогодні ми, до речі, забрали дуже гарний плюс. Я про це говорив в своєму телеграм-каналі, тому можете підписатися на телеграм, він буде в описі цього відеоролику. Підпишіться, там дуже багато інформації. Сьогодні ми зробили дуже гарні кошти, прямо і зробили абсолютно всі учасники мого каналу. Зараз у вас будуть відгуки з сьогоднішнього дня, наприклад. Далі. У нас є каса, це абсолютно те саме, тобто можемо поповнити тут рахунок, тобто це я вам вже демонстрував, як ми можемо поповнити, знову ж таки, всі методи, ось всі картки, правильно? Правильно. Далі, торгова кімната, ну, неважливо, акції, це акції, котрі ви можете активувати, можете сюди зайти, у мене там зараз, як бачите, нічого немає, тут у вас будуть висвічуватися в цих акціях, коли у вас, можливо, вам нададуть якийсь промокод або якийсь інший прикольчик, котрий ви можете використовувати. Тут будуть навчання, тобто питання та відповіді, швидкий старт, реєстрація, деморахунок, мінімальний депозит, там, типу, що, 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 що є, що. Термінологія, Угода, прибуткова угода, збиткова угода, все ви можете прочитати. Якщо вам щось не зрозуміло, тут, можливо, буде відповідь ваша. Виведення коштів з рахунку, бонуси, угоди та активи котирування, трейдбек, навчальне відео, все тут, в принципі, є. Стратегії, тобто тут прям BINARIUM вам може, <laughs> це просто жесть, реально, от я не знаю, чи є таке на інших біржах, блін, це реально круто. Є прості стратегії для новачків, є базові стратегії, тобто, ну, трошки level up, але вони теж доволі прості. І просунуті, тобто стратегія за індикатором Parabolic SAR, індикатор Віла Ендрюса, індикатор MACD і індикатор Stochastic. Також багато, багато стратегій. Тобто тут є, по суті, немало. І ви просто можете всі їх абсолютно безкоштовно переглядати, якщо ви банально зареєстровані на біржі. Також є стратегія RSI на графіку TradingView. Тобто все це розписано тут і показано. Можете пробувати, наприклад, торгувати по стратегіям, котрі даються ось тут на бінаріумі. Далі ми можемо переглядати новини в календарі подій. Тобто ми тут можемо переглядати завтра, на тиждень, тобто дуже-дуже багато різних новин, котрі у нас будуть виходити найближчим часом. Можна все це побачити на бінаріуму. Далі нижче у нас є налаштування. Налаштування — це часовий пояс, масштаб, тобто масштаб вашої картинки, якість графіка, тобто у мене висока стоїть, мова інтерфейсу, можна вибрати будь-яку, у мене українська, відображення прибутковості, бажано відсотки, звук увімкнено, торгівля в один клік, ну це по суті не роляє, пофіг на це. Далі у нас допомога онлайн. Якщо ви хочете задати якесь питання до біржі, ви можете натиснути допомога онлайн, і тут вам, в принципі, можна написати будь-яке повідомлення, вказати ваш емейл, ваше ім'я і ваше повідомлення. І, до речі, BINARIUM насправді дуже люблю за те, що дуже швидко відповідають, підтримка реально на рівні. Тобто я на всіх біржах торгував, які існують, реально найкраща підтримка у Binarium. Це не якась реклама, я просто транслюю вам біржу, на якій я торгую. Але я був би не проти рекламувати той самий BINARIUM. Ось так. Але знову ж таки, друзі, я не рекламую прям, я не кажу, що ви маєте торгувати тільки на BINARIUM, я просто знімаю, так скажімо, обзор на BINARIUM, тому що я торгую саме на цій біржі. Що далі? Далі у нас вже йде ось тут. Це скільки типів графіків ми можемо обрати. Умовно, якщо у нас зараз відкрита євро USD, євро Great Britain Pound, ми можемо обрати два графіки, вони у нас отак от розділяться на екрані. Тобто, кому потрібно, можете використовувати. Це у нас TradingView, тобто TradingView встроєний прямо в платформу. До речі, хто там є люди, які думають, що графіки на біржах можуть якось не збігатися з світовими біржами чи ще щось, це повний бред, повна діч, друзі. Всі графіки збігаються, а ось на бінаріумі, друзі, тим паче, ви можете це переглянути. Як бачите, у нас тут є TradingView, тобто в BINARIUM, прямо в BINARIUM TradingView інтегрований, і тобто графіки максимально схожі, просто тютелька в тютельку зі всіма світовими біржами, тому що прямо в BINARIUM TradingView у нас, друзі, інтегрований. Тобто ось це свідчить нам про те, що інтеграція TradingView в бінаріумі є. Далі праворуч на правій частині екрану ми можемо обрати час експірації, до якого ми хочемо заключити нашу угоду, і суму нашої угоди можна писати абсолютно будь-яку.
Після чого, коли ми все це обрали, ми нижче переглядаємо прибутковість і суму виплати, котра у нас буде. Також ось тут ми можемо натиснути вверх або донизу. Це максимально банально, я думаю, це все ви розумієте. Тобто ми можемо просто відкрити вгору або вниз напрямок, в котрий ми хочемо відкрити нашу угоду. Умовно, давайте я зайду зараз просто з навчального рахунку, з демо-рахунку, щоб вам це продемонструвати і не витрачати своїх реальних коштів. Просто беру, заходжу 17.05, 25 гривень, можу зайти до гори. Бам, зайшов до гори, ось, і просто, типу, якщо зараз ми будемо вище, ніж моя точка входу, ми заберемо наш плюс. Але знову ж таки, я зробив це на демо-рахунку, щоб просто, ну, свої кошти не вкладати. Ось. На реальному я торгую, ну, звісно, значно більшими сумами. Ось, в принципі, про все, що я розказав. Знову ж таки, якщо ви новачок і ви ще тільки зареєструвалися, ви можете перейти на демо-рахунок, ось тут воно у вас є навчальний, бачите, демо. І ви на навчальному можете просто тренуватися, набивати руку, розбиратися далі з інтерфейсом і просто розуміти всю суть торгівлі на біржі. В принципі, друзі, на цьому все. Всім бажаю гарного дня, вечора. Якщо у вас залишилися якісь запитання, пишіть мені в особисті собачка Захар, нижнє підкреслювання, блог. Я абсолютно всім відповідаю, нікого не ігнорую, тому пишіть, не переймайтеся. Я така сама людина, як і ви, і я всім абсолютно відповідаю. Все, друзі, на цьому все. Всім до побачення.